Далі. Далі я також написала в певний момент пост, який мені здається дуже важливим, і ви можете його знайти за словами, які тут вказані, це скорочена версія цього посту. Але пост стосувався того, що коли я чекала на дитину, у вагітність я заходила під певні меседжі не від близьких, а в принципі соціальні стереотипи, які на практиці виявилися для мене неактуальними. Тобі за 40, ти вже не молода, відновлення займатиме набагато дольше. Ні. І тут я розповідаю про те, що насправді я була дуже супер здивована тим, наскільки я схудла під час вагітності, тому що, ну, дивовижно, я попрощалася зі своїм тілом зразу, я зрозуміла, що мені за 40 дійсно буду дуже довго відновлюватися. І коли я народила дитину і повернулася додому, і через тиждень після пологів зважилася, то я важила на 3 кілограми менше, ніж коли я не була вагітна. Я після пологів важила 63 кілограми. До пологів, до вагітності я важила 66. До вагітності. Після вагітності 63 через тиждень. І це було пов'язано з тим, що я мала гарну лікарку, яка мене чудово консультувала, яка чудово сформувала мій підхід до харчування, і це все дуже важливо. І знову ж таки, це мій власний досвід. Я розумію, що у кожного організм функціонує по-різному, що є жінки, яких організм перебудовується так, як у мене, що є жінки, які проходять через вагітність з дуже великими складнощами, і тут не треба якраз розповідати про те, як у мене все вийшло просто, і у тебе все вийде просто, бо так не буває. І взагалі я хочу сказати, що коли я завагітніла, і я вже знала, що я вагітна, і це був перший триместр, я хотіла спати тупо цілодобово. Це був період, якраз коли були післяноворічні свята, і я в ефір перший післяноворічний вийшла десь в 20-х числах січня. Я перші 3 тижні січня просто не ефірила, тому що я розуміла, що у мене немає ні сил, ні бажання, ні взагалі нічого немає, щоб сісти і в кадрі щось працювати. І в цей момент я зрозуміла, що ніхто не знає, що я вагітна. По мені не видно, що я вагітна. Я навіть не починаю товщати, тому що це другий місяць вагітності, але відчуваю себе просто як гавніще. І через те, що ніхто не здогадується, через що ви проходите, треба зробити для себе оцей дозвіл бути в якому завгодно стані і не відповідати чужим очікуванням, дати собі можливість бути в цьому стані і не картати себе за те, що «Боже, я не вгодна працювати, Боже, я не вгодна то, Боже, я не вгодна то», дати собі це право. І друге, я зробила для себе висновок, що «Боже, я ще не стала матір'ю, але я тепер ставлюся зовсім інакше до всіх жінок, які вагітні чи не вагітні, але можуть проходити через якісь такі стани, які візуально не видно, але, можливо, для них Ну, типу, зусилля для того, щоб займатися просто якоюсь справою, яка для багатьох здається нормальною, їй потрібно робити надзусилля, як мені треба було робити у січні того року, коли я була от на другому місяці вагітності. Я зрозуміла, що я нічого не знаю ні про вагітність, ні про те, як кожна жінка проживає свій складний оцей період, тому що тіло все перебудовується, і це в будь-якому випадку величезний стрес для тіла, хоча, попри те, воно може по-різному для вас на це все реагувати і по-різному переносити вагітність. І у мене це відбувалося одним чином, і за це я супер вдячна своєму організму, супер вдячна лікарям, які мене консультували, які мені вправили мізки і розказали, як мені що робити. Але я зрозуміла, що тут я викреслюю будь-які засудження чи піджимання губ, чи будь-чого до жінок, про яких я нічого не знаю, бо візуально це ніяк не може проявлятися, а внутрішньо у людини може не бути просто сил навіть встати з ліжка, а вона встала. І цей пост, який я написала, я хочу зацитувати в кінці ті висновки, до яких я дійшла. І останнє. Все вище написано не скасовує можливості обміну досвідом, якщо всі учасники процесу дали на це свою згоду і ви виразили готовність. І якщо ви виражаєте готовність, то хочу поділитися досвідом. Насолоджуйтесь у всі моменти, які до цього заохочують. Зізнавайтесь іншим і собі в моментах, коли складно. Ви не на конкурсі супергероїзму. Просіть і приймайте допомогу. Дивіться вище чому. У момент повної сраки дупи пам'ятайте, що все минає, це теж мине. Ви з усім розберетесь, і ніхто не народжується з набором спеціальних материнських знань. Материнство – це стільки приколясів, які компенсують сраку, тож це плюс. І останнє. Доказова медицина – це база. І ви мені написали дуже багато сьогодні запитань, а я вже бачу за темпом ефіру, що я навіть не встигну трошечки на них не відповідати, але пару запитань відкрию і відповім все-таки я анонсувала, і я буду повертатися до цих запитань, тому що буду робити ефіри про матерівну. Серед запитань була фраза про які книжки рекомендуєте читати. Про книжки ми будемо говорити детально і окремо, але цю книжку я дуже рекомендую. Мама, тато, не хвилюйтеся. Тому що ця книжка, яка розповідає вам, що робити, коли з частиною тіла вашої дитини щось не так, або з якимись процесами у тілі вашої дитини щось не так. І ви можете просто заходити і дивитися. Ріжуться зуби, скрегіт зубів, збільшені груди у новонароджених, шкіра старшої дитини стала жовтою, шкіра новонародженого стала жовтою. Ви заходите і читаєте, що це може бути. Це книжка номер 1. Зокрема, у нас найбільша історія, яку ми читали найчастіше, це історія, пов'язана з какульками. Це дуже важливий розділ, і я рекомендую частково ці розділи перечитати перед тим, як ви будете народжувати дитину, для того, щоб готуватися і знати, де шукати певну інформацію стосовно того, що голова новонародженого якось не так виглядає, зуби якось не так ростуть і так далі. Тут ви принаймні отримаєте першу базову інформацію. І, звичайно, шукайте педіатра, якому будете довіряти. І більше того, я закликаю вас не бігти, шукати дорогу клініку, яка вам пообіцяє 100-500 різних ніштяків для того, щоб ви були впевнені у майбутньому своєї дитини. Підіть до свого педіатра у своїй поліклініці і познайомтесь з ним. І, можливо, як у нас з Марією Петрівною, це теж буде one love. Так. Ой, тут уже, да, я бачу у Star 45, Star 45 у вас дуже багато травматичного досвіду, пов'язаного з дітьми. Стосовно елементарно слідкувати за ногами дитини у транспорті для декого обертається проблемою. Я не кажу про особливий статус будь-кого у суспільстві. Я кажу про те, що дуже часто роздратування може бути спричинено тим, що насправді роздратування викликати не повинно. От і все. Я навела декілька прикладів і маю надію, що ці приклади розкрили тему, яку я хотіла. Далі також я хотіла б вам розказати про те, від чого я, власне, відштовхувалася, коли дізнавалася більше про материнство і про те, як доглядати за немовлятами. У нашому світі величезне число блогерів, книжок, всього того, що розповідає вам, як бути матір'ю. До речі, «Матера вам не наймичка» Каті Бльостки теж прочитайте, це прекрасна книга, вона дуже веселить і вона трошечки розслабляє в тому плані, що, знову ж таки, у вас немає якогось великого очікування видатного від себе як матері, тому що ви розумієте, що материнство – це купа приколясів, реально. Так от, я дивилася дуже багато різних ресурсів і зрозуміла, що я просто збожеволію, якщо буду читати це все, я збожеволію і втрачу повністю контроль над знаннями, якщо буду читати всі книжки, дивитися на всіх блогерів. Українська блогосфера поки що для мене, ну, це дуже сумнівна історія. Я вибираю поки що, ну, я і рекомендую вам деяких спеціалістів, знову ж таки, Світлану Ройз, наприклад, як рекомендувала в минулому ефірі, але це поки що для мене промацування ґрунту. Тому що я розумію, що я не можу жодному спеціалісту довіряти повністю. І для себе я обрала YouTube канал англомовний, з якого, можливо, не можу сказати, що я прямо всім поділилася, але я хочу вам показати уривок з цього каналу, він англомовний, тому без перекладу, і пояснити, чому я обрала саме цей канал. Тому що він для мене був суперпомічним у тому, як доглядати за Лесиком в перші місяці і як доглядати за ним зараз. Дуже коротке відео, по 10 хвилин, тематичні, ти знаходиш те, що тебе цікавить. І я закликаю вас зараз подивитися разом зі мною невеличкий уривок про сон немовлят.
As adults, we are actually paralyzed for a significant amount of time while we're asleep. And that's because while we're in REM sleep, the voluntary muscles of our body are paralyzed. And the reason for this is because REM sleep is a really active sleep state. The brain is very active and our dreams are at their most intense. And so as a protective mechanism to prevent our body from acting out what's going on during our dreams, the body experiences sleep paralysis, and that effectively stops us from harming ourselves. However, newborns don't yet experience sleep paralysis, which means when they are in REM sleep, they move <laughs> around a lot. And they also make noises. Grunting, a spontaneous cry, smiling, frowning, or sudden body movements are really common when they're in this active stage of sleep. And it usually looks a little like this. And here is where the mistake comes in. If you saw your newborn doing this, you would probably assume that they're awake and rush in to comfort them. But knowing what you now know about newborns and active sleep, you won't be surprised to hear that in a lot of cases, the newborn is actually still asleep. And if you just wait a little while longer, this is what usually happens. By rushing in at the first sound or sign of movement, there is a good chance that your baby is still sleeping and you're actually waking them up when you enter the room. So the immediate effect of this is that you now have a newborn who is awake that has had a shorter nap than they would have otherwise had. And as a result, they're probably a little bit grumpy and cranky as well. But it doesn't end there. If this happens regularly, your baby may develop a habit where brief arousals turn into full-blown waking sessions.
Отже, стосовно сну, і ви знаєте, от я зразу покажу вам, як знайти цей канал. Це Emma Hubbard.
Вона викладає дуже багато коротких відео регулярно. Вона мама трьох дітей, наскільки я знаю, вже трьох. І вона розповідає дуже коротко, дуже точечно про дуже важливі речі, на які треба звертати увагу. Зокрема, наприклад, безцінна порада, яку отримала від Емми Габбард, була у тому, якими іграшками дітям гратися до 3 місяців, з 0 до 3. І зрозуміло, що перший час там взагалі ніякі іграшки, ну які там іграшки можуть бути, ти тільки перевертаєш на живіт, а це максимум, який може бути розваг в житті немовляти. Але оця от штука, легка кулька з такого дуже легкого матеріалу, тобто ти, грубо кажучи, її настільки легко тримати, що навіть немовля, якого дуже мало сил, але він уже вміє щось хапати, може гратися цією кулькою. І це те, що я, наприклад, послухала в рекомендаціях Емми і купила собі цю кульку в місяць Лесика, і він нею дуже прекрасно грався. Так от, вона дуже класно розкладає ці всі історії про те, що дитина може рухатися, і вам здаватися, що якщо вона починає рухатися і крехкотіти, то це ознака того, що вона пробуджується. Насправді це не так, і ви можете тим, що ви її далі пробуджуєте своїм піклуванням, привчити просто до того, що дитина не проскакує цю сну швидкої фази, цю стадію швидкої фази сну, коли і дорослі її проходять, і діти її проходять, але у дітей ще немає цього механізму, який стримує тіло від того, щоб рухатися активно. Да? У дорослих людей цей механізм уже функціонує, це от той сонний параліч, який тримає твоє тіло для того, щоб ти просто не прокидався у цю швидку фазу сну, а у немовлят цього немає. І якщо ви щоразу на будь-яке крихкотіння і на будь-який рух дитини будете її будити, вона собі просто вибудує цю систему того, що вона буде весь час цього просипатися. І фактично ви таким чином свою дитину привчите до того, що вона буде прокидатися тоді, коли насправді прокидатися не повинна. І це дуже сильно допомагає. З приводу сну, подивіться її відеоролики. З приводу взагалі дуже різних підходів. Я не буду казати, знову ж таки, робіть так або не робіть так. Але я буду закликати вас обрати якогось спеціаліста, чиї рекомендації вам здаються адекватними, і перевіряти їх там гуглом, і перевіряти, чи дійсно це так, ну, якщо ви тільки знайомитеся з спеціалістом, і коли ви вже знаходите певне підтвердження цим словам, або перевіряти щоразу, коли вона говорить щось для вас нове, і ви не впевнені в тому, правда це чи ні. Але звертатися до якогось одного спеціаліста, який говорить на різні теми, і досліджувати тему материнства разом з одним спеціалістом. Знову ж таки, я свої ефіри буду проводити більше з такого соціального аспекту. Я буду говорити про соціальні дилеми, які виникають в прив'язці до материнства. А якщо ви хочете якусь спеціалізовану інформацію, то, по-перше, звертайтесь до свого власного лікаря.
Доказова медицина – це база. І шукайте класного спеціаліста, який розказує про різні теми і піднімає теми, про які ви можете навіть не здогадуватися, що вам про це треба знати. Чому я підписалася на неї, чому я взагалі заходжу, я не знаю, чи я взагалі підписана на неї, але я заходжу на її канал регулярно, тому що я розумію, що вона може підняти тему, про яку я навіть не задумуюся, що мені ця тема потрібна для досліджень. І через те, що це людина, яка чимось займається професійно, і у неї є троє дітей, і вона ділиться цим досвідом як дипломований, сертифікований спеціаліст, я розумію, що там я можу знайти якусь додаткову інформацію. Таким чином же рекомендую і вам шукати додаткову інформацію, шукати місце, в якому ви будете знати, від чого відштовхнутися, і далі досліджувати також самотужки. Тому що, як казала Юлія у цьому коменті, все одно, попри те, що є дуже багато спеціалістів, нам доводиться ставати спеціалістами з усього для того, щоб точно знати, що наша дитина в безпеці. Тут ви далі пишете, ще одна крутезна книжка для дітей від 3 років «Малечі про інтимні речі». І я бачу, що ви в чаті, і дуже рекомендую читати чати, тому що чат – це безцінна штука, в якій ви ділитеся різними своїми досвідами, запитаннями, між собою спілкуєтеся, обмінюєтеся книжками. Я тут бачу перелік книжок, які виклали вже в коментах, набагато перевищує взагалі якість того, що сьогодні говорю я.